Добрий день. Декілька тижнів тому канадський уряд анонсував програму, навіть змагання між компаніями та приватними особами, які займаються якимось рішеннями по перехопленню маленьких дронів. Змагання відбудеться десь через рік, можете побачити дати тут, і участь в змаганні будь-хто має можливість прийняти, подати заявку до 15 грудня. Ще багато часу є. Ну і навіщо я це розповідаю? Тому що якщо ми подивимося, хто може приймати участь в цьому змаганні, то можна побачити, що будь-які компанії навіть з-за кордону, які не є канадськими. Звісно, тут написано, що якщо ви маєте якусь частину рішення, яке було зроблено в Канаді, ви будете мати додаткові бали, але будь-хто може приймати участь тут. Ну і що вони обіцяють? Перше місце, мабуть, отримає 1 мільйон канадських доларів, а друге, третє, якщо порівнювати з минулим роком, мабуть, по 350-375 тисяч канадських доларів. Ну, ось якось так. До речі, до цього вони анонсували ще декілька програм, вони вже завершили свою роботу або вже знайшли переможців, які отримали свої гранти. Наприклад, десь 6 місяців тому була програма по розмінуванню. І я бачив вже компанії, які приймали участь в цьому змаганні, там декілька з них займаються розмінуванням за допомогою дронів. І, звісно, питання, чи варто приймати участь, ну, я скажу, що для мене 1 мільйон доларів – це багато, а ось для якогось Боїнга, наприклад, 1 мільйон доларів – це ніщо. Тому в цих програмах, наприклад, приймають участь виключно стартапи, виключно маленькі компанії або приватні особи, які займаються чимось в цьому напрямку. Ну і коли я дивився, наприклад, рішення для розмінування, можна побачити, що вони дуже далекі ще від завершення, вони не є дуже досконалими. Тому, звісно, можна прийняти участь будь-кому. А ось ще одна попередня програма, яка тільки завершила свою дію, вони знайшли переможців. Тут теж було багато напрямків, в яких можна було прийняти участь. І один з напрямків – це автономні рішення для перехоплення дронів. І тут вони давали грант на 19 мільйонів, але вони ділили цей грант між 19 компаніями. А чому я все це розповідаю? Це тільки Канада, це тільки ті челенджі, де я приймаю участь також якимось чином, і я про них знаю, але мені присилають багато програм з UK, з Штатів та інших країн. І в багатьох з них можна приймати участь не тільки мешканцям тієї або іншої країни, але й компаніям з-за кордону. Ось, наприклад, коли ми кажемо про розмінування, там навіть в умовах цього челенджу було написано, що ви маєте змогу витрачати гроші на компанії, які є в Україні, для того, щоб отримувати дані та співпрацювати, але не більше, ніж 500 тисяч доларів на грант. Ну і коли я бачу відео компаній, які займаються розробкою дронів в Україні, і вони співпрацюють з німцями, вони співпрацюють з кимось з UK, вони співпрацюють з кимось зі Штатів, це те, що саме повинно бути. А коли я бачу коментарі до своїх відео стосовно того, що не потрібно займатися розробкою дронів, не потрібно займатися програмуванням, війна скоро скінчиться, і все це нікому не потрібно, то воно якось дивно виглядає, особливо коментарі про якусь там корупцію та щось таке. Я впевнений, що в Україні є багато програм, які якимось чином фінансуються державою, але я мешкаю в Канаді, я знаю про канадські програми, і ось я навожу декілька прикладів цих програм. Тому я нічого не знаю про корупцію, я нічого не знаю про те, коли скінчиться війна. Більш того, я вважаю, що Третя світова війна, вона тільки починається, але я знаю, що ті, хто хочуть щось розробляти, ті, хто мають якісь ідеї, вони завжди знайдуть можливість приймати участь в якихось програмах, щоб отримати якісь гроші. Тому що коли ви збираєте 1, 2, 10 дронів вдома, це можливо фінансувати своїми грошима. А якщо ви маєте якусь ідею, де потрібно використовувати якісь камери, наприклад, одна камера може коштувати 10 тисяч доларів, і ви бажаєте масштабувати це рішення, то це навіть для тестування вже дуже дорого для приватної особи. І тому, якщо ви займаєтеся розробкою дронів, шукайте можливості, ви знайдете, якщо ви маєте ідеї. Якщо ви тільки залишаєте коментарі, що все погано, ну, мабуть, у вас ідей нема, мабуть, ви не займаєтеся розробкою. Що стосується програмування дронів, ми повинні пам'ятати, що Звісно, всі держави зараз намагаються інвестувати в цей напрямок, але про програмування дронів ми кажемо, що ми програмуємо embedded систему. А embedded система – це будь-що, починаючи з якогось годинника і закінчуючи якимось автономним комбайном. І якщо ми побачимо, як зараз програмує ChatGPT якісь веб-сайти та якісь клієнтські застосунки, то, звісно, можливо, якраз напрямок, який поєднує програмне та апаратне забезпечення, він найбільш безперспективний для людей, які і цей напрямок ще дуже тяжко замінити за допомогою ChatGPT. Тому, звісно, займайтеся програмуванням дронів, займайтеся embedded системами, і ви завжди знайдете можливість, де ці знання застосувати, навіть якщо скінчиться війна. Ну і, звісно, хтось запитає, а ось якщо все так добре, ось отримав, наприклад, я один з цих грантів або ні. Ну, я не маю змогу зараз нічого анонсувати, але не все так погано.